Всім привіт! З вами знову Маріна. Якщо ви, так як моя сім'я, любите різні млинці, оладушки, панкейки, то цей рецепт для вас. Сьогодні приготуємо одні із моїх улюблених панкейків – це шоколадні. Друзі, бажаю всім мирного неба, Божого благословіння, гарного настрою, ну і, як завжди, приємного перегляду. Для млинців нам потрібно чотириста грам борошна, чотириста п'ятдесят мілілітрів молока, чотири яйця, п'ять столових ложок цукру, сто грам вершкового масла, вісімдесят грам шоколаду, три столові ложки какао-порошка, пів чайної ложки солі і дві чайні ложки розпушувача. Спочатку шоколад розтопимо з вершковим маслом в мікрохвильовці або на водяній бані. Зараз в миски змішаємо всі сухі інгредієнти. Я просію пшеничне борошно. Детальний список інгредієнтів, як завжди, дивіться під відео. Також просію ще три столові ложки какао-порошка. Додаю дві чайні ложки розпушувача, пів чайної ложки солі і цукор. Цукра я додаю п'ять столових ложок, а ви вже дивіться за своїм смаком. Можна і зовсім не давати, якщо ви шоколад, у мене чорний шоколад, а якщо ви молочний, то ви можете зовсім не давати. Перемішую всі сухі інгредієнти. І зараз буду додавати яйця. Розбиваю чотири яйця. Ось їх розмішую. Поступово додаю молоко кімнатної температури потрішки. Ось так додала трішки і розмішала. Нам потрібно розмішати до однорідного стану. Можна це робити вінчиком, як я, можна робити міксером, це буде швидше.
Ось так я додала все молоко, розмішала до однорідного стану, все добре перемішала. І зараз я додаю розтоплений шоколад із вершковим маслом. І ще раз гарно все перемішую. Ось так все перемішую. Ось таке тісто в нас вийшло. Не обов'язково додавати шоколад, можна тільки какао-порошок, але мені подобається більш насичений шоколадний смак. Ось наше тісто готове. Зараз будемо розігрівати сковорідку і жарити всі панкейки. Розігріваємо сковорідку, будемо жарити на сухій сковорідці, вони дуже гарно жаряться на середньому вогні. Ось так наливаємо потрішки. Тільки появляються пузирки, зразу будемо перевертати. Ось бачите, як гарно лопають пузирки. Я буду все зі всього тіста жарити панкейки. Далі я жарю по дві, так буде швидше. Рецепт це дуже простий, а панкейки виходять дуже швидко, смачні, ароматні, ніжні і пишні. Подавати млинці, ось скільки я приготувала. Подавати панкейки можна з чим хочете, з джемами, з згущенком, молоком, сметаною, карамеллю, ягодами. Можна присипати цукровою пудрою і полити розтопленим шоколадом. Я надіюсь, такий рецепт вам також сподобається. Пишіть коментарі, ставте лайки. Я бажаю вам всього найкращого, готуйте з задоволенням, радуйте своїх рідних. До нових зустрічей!